Наступна вправа поза риби. Перевертаємося на живіт. Ручки вперед. Ну, в початковому варіанті ми голову вкладаємо підборіддям на підлогу або на коврик. І з цього положення на вдосі починаємо піднімати руки, голову і ноги. Тобто прогинаємося. І в кінцевому положенні фіксуємося, а далі починаємо, це був вдих, і далі видихаємо. І кладемо, наприклад, голову правою щокою на підлогу. Далі знову таки повторюємо вправу. На вдосі вигинаємося, затримали на 8 секунд, наприклад, чи там 12. І потім повертаємо назад і вже кладемо лівою щокою. І ось так кілька разів.